Пані та панове, традиційно наш ефір розпочинається із хвилини мовчання. Віддаємо честь полеглим в російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять героя України, захисника Маріуполя Віталія Грицаєнка з позивним «Гоголь». Чоловік народився у Полтаві, мешкав у Харкові, брав участь в антитерористичній операції. Військову службу проходив на посаді заступника командира з бойової та спецпідготовки окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. 27 лютого 2022 року його загін впродовж 48 годин героїчно відбивав 4 спроби висадки морського десанту окупаційних військ у Маріуполі. Після того військові отримали спробу прориву оборони міста. 15 березня азовці впродовж 2 годин до прибуття підмоги мужньо утримували значну переважаючу кількість ворога. А після влучної роботи артилерії сміливо перейшли у контрнаступ та змусили противника відступати. У тому бою старший лейтенант Грицаєнко особисто знищив 2 бронемашини «Тигр» близько відділення живої сили, а після контрнаступу взяв у полон російського офіцера. У ніч на 19 березня група військовослужбовців Азову, до складу якої входив старший лейтенант Грицаєнко, здійснила успішний рейд у тил противника. На жаль, ця операція стала останньою для відважного офіцера. Він довго тримався під час запеклого бою, але зазнав тяжких поранень, від яких загинув. Йому було 31 рік. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності України, указом президента старшому лейтенанту Віталію Грицаєнку було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.